Та ходи сюди.
Ти сердечковий котик такий смішний.
Угу. Жила була собака, Дяся, не чіпляй мене.
А чо собака, а не кіт?
Не знаю, собака, але це була така незвична собака, ніхто не знав, звідки вона взялася. Тому що вона була як велика сосиска. Тобто вона, тобто вона і була велика сосиска у вигляді собаки.
А це ж...
Подобається тобі, Дася? Сосиска як собака. І ходила вона собі, ходила, ще як мала була, то ще її там батьки якось обороняли, потім вже як вона виросла, і кожен хотів її з'їсти, навіть коти принюхувалися, от вона гавкала, гавкала, от, і, і якби її не з'їдали. А то якось вона десь собі лягла під деревом і спить, і чує щось її за сраку, як вкусило. А то, коротше, інша, інша якась собака підбігла і її почала їсти. І вона, коротше, почала відгавкуватись, відгавкуватись, ну і втекла. От. Але вже в неї пів дупи було відкушено, тому що вона була великою сосискою. Це собака-сосиска така. От. І тоді вона <laughs> ходила далі собі. Коротше, вона, життя її було таке. Вона ходила, ходила, в двох словах, і її постійно хтось їв.
Боже.
Слава Богу, що вони якби там ногу їй не відкушували, а тільки за дупою і тулуб. От, але одного разу вже їй так відкусили половину тулуба, що вона тільки повзала вже на передніх лапах, розумієш? Що вже так ту сосиску з'їли. І вона все ніяк не могла, ну, не знала, що їй робити, і тут її якісь люди в притулок для...
Вухами не розмахуйся.
Її якісь люди, люди якийсь притулок запхали, і там вона в, ті, в тому притулку... Ай! І там вона в тому притулку жила, така наполовину вже сосиска, тільки тако, дві лапи були, голова сосисчата і, і цей, і півтулуба.
Голова як сарделька.
Та, і вона так ходила, ходила. А одного разу м- там щось не було корму, бо війна була, і розбомбили все, і та собака каже, з'їжте мене, з'їжте, і, і вона відкрила клітку і побігла, і нагодувала свого з собою, ну, вже з тим, що залишилось своїх друзів собак, і вони всі вижили, і їх потім врятували. Так.